І за кілька годин від початку акції протесту представники Кіровоградгазу усе ж приїхали до місцевих жителів і розпочали роботи. О 9 годині ранку в неділю вже розпочали подачу газу. Обіцяють почати вчасно. Кіровоградщина, як і вся країна, технічно готова розпочати опалювальний сезон. Про це повідомив очільник області Сергій Кузьменко. Попри борги за газ, теплопостачальники Кіровоградщини уклали договори з «Нафтогазом». Область придбала понад 60% палива для соцзакладів. Це вугілля, дрова та альтернативні види опалення. Проблемним залишається розрахунок за використаний газ минулих років. Нині розглядають можливість на законодавчому рівні врегулювати питання реструктуризації боргу. Тож недоплата не стане на заваді початку опалювального періоду, запевняють обласні посадовці.
Всі готові до початку опалювального сезону, відповідні рішення прийняті. Як тільки кліматичні умови будуть нам говорити про те, що опалювальний сезон в області необхідно розпочати, він буде розпочатий. Вже на сьогодні ті заклади, це будинок дитини або інші лікарні, які мають пологові відділення, маючи відповідні кліматичні умови, вже розпочали опалення.
Я думаю, що і на законодавчому рівні уряд запропонує парламенту прийняти відповідний закон, який дасть можливість нам нарешті навести лад із штрафами, пенями і з можливістю для того, щоб своєчасно газ поступав до теплогенеруючих компаній.